Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Daiwa Caldia дві тисячі двадцять першого модельного року. В першій партії ці розкручені котушки були просто браковані. В подальших партіях ці котушки мали меншу кількість проблем, але доволі серйозних. Більшість цих котушок вже через кілька рибалок, як ця, починають голосно працювати. Це нова котушка, придбана моїм замовником, яка пройшла п'ять рибалок. Це легенький старт, я котушку не гвалтую, не розкручую як псих. Купа звуків та вібрацій. Багато проблем пов'язані з конструктивними моментами. Це зазори по реалізації кулісної подачі штока. З цим нічого не зробиш, це не приховаєш. Бажаєте побільше кохання з вашою котушкою – беріть. В усіх інших випадках проходьте мимо. Миру вам, друзі, та добра!